Команді суперника наш привіт!
Не від мене, ушо точно. Йося, Йося!
Грають, я би сказав, дуже добре за те, що є загарт. Загартувалися наші хлопці і не забувають за то, бо я відіграли і все, а наші хлопці, видимо, ще марку держать.
Вітя, ти що скажеш? Ти грав за багато різних команд і вищого рівня, ніж той у Виноградові. Чи лишилося щось, якісь рештки із тої кваліфікації, які мали ці хлопці раніше?
Звісно, залишилося. І гра, невзирає на рахунок, вона рівна. Просто кераміку чуть-чуть повезло, десь пластик чуть-чуть не дотягнув. Але в основному я радий тому, що хлопці у такому віці виходять на поле, грають. Їм важко грати, тому що не всі треновані. Але я думаю, що ігра інтересна, хлопці бажають доказати, що вони ще щось можуть. А саме головне, що Герман Зельмановича ювілей, зібралося люди, і ми дуже поважаємо ту людину. І Юрій Юрійович прийшов, і Робі Ковач приїхав з Ужгорода, і всі, хто прийшли, ми всі, дай Бог, я Юрію Юрійовичу бажав, щоб ми дожили до таких років і ще так вигляділи, як. Так, Юрій Юрійович?
Да, я дякую.
Кераміки, пластик, усе було таке дербі для Виноградова.
Була, да, дійсно. І шкода, що живемо в такий час, коли Єле-єле одну команду, ну, на підйомі футболу у Виноградівщині. Так що
Так що ви робили недаром свого часу, так я розумію?
я думаю, що непогане діло ми робили.
І цей турнір, який сьогодні, це теж турнір пам'ятний, власне, але він, як кажуть, ще не живому, сущому <laughs> Герману Розенталю. Так.
Я скажу, що мене теж запросили в Королево, коли вони роблять ці турніри, і мені у душі було соромно, що наша влада, може, що я і на себе чуть-чуть беру, може, треба когось підтолкнути, аби зробити таке. А в Королево я йшов як навчитися, що таке. Там уся міська, так би мовити, влада, голова сільради, головний лікар, ну всі місцеві це діло підтримують, і дійсно традиція супер.
Подсечка, Юра.
Середина, Жек.
Стінка! Стінка!
Ліва! Суддя, время, суддя!
Ще раз,
Дай пас зразу! Не дайся розвернути, бля!
Шановні присутні, завершився черговий турнір на приз Германа Зельмановича Розенталя. Завершився він буквально кілька хвилин тому, але цьому передувала ще одна подія. Буквально 2 дні тому засновник турніру, організатор турніру відмічав свій прекрасний ювілей, відмітив 85-ту річницю свого дня народження. Від виконкому міської ради, від <clears throat> футбольного клубу «Sevlush», від всіх присутніх щиро привітати вас, Герман Зельманович, з вашою такою прекрасною датою, побажати вам міцного здоров'я, щастя, багато років життя і ще, щоб довго ви могли організовувати такі прекрасні турніри. З ювілеєм вас, шановний Германе Зельмановичу! Дозвольте вручити пам'ятну адресу та цей букет квітів і запросити президента футбольного клубу Івана Івановича до слова.
Я знаю, що трьохзначні номера в футболі запрещені, але я думаю, ніхто не буде заперечувати, якщо через пару років ми вам майку з номером 100 подаруємо.
Хорошо, спасибо.
Договорились.
Ветеранів кераміка, пластика, вітаємо вас з вашими 15, бажаємо много-много ще вам здоров'я, багато-багато років, і ви нас ще радували своїм.
Спасибо. Спасибо. И я тоже желаю вам доброго здоров'я. Хлопці, большое вам спасибо, що ви принимали активное участие и играли хорошо.
Переможцем сьогоднішнього турніру стала команда GG.
Я вас поздравляю. Играли очень добре, красиво, хорошо. Мы довольны с вами и мы вручаем вам сувенир.
І, звичайно, головний приз – кубок.
І вручаємо вам этот кубок, щоб ви його держали довго. Я горжуся тим, що виноградовський народ може хоч прийти і посмотреть красивую игру. И это є гордость не только для меня, а для всего города Виноградова района. Я думаю, Бог даст здоровья и будем дальше проводить такие турниры, потому что это интересно поднять дух нашему городу и нашему району, что мы живем и работаем, и получается у нас все нормально.
І ще як мінімум 15 років.
<laughs> Принимается. <laughs> Я горжусь и спасибо вам, что вы это покажете.